Дали здоров'я, родина, гроші і так далі. І, друзі, ми зараз звернемось до Слова Божого, що говорив і вчив Ісус Христос. В Євангелії від Матфія ми читаємо Слово Боже, 6 розділ, 31 вірш. Тож не турбуйтеся і не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або у що одягатися, бо всього цього язичники шукають. Знає бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу в усьому цьому. Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Амінь. Шукайте ж спершу Царство Боже і правди Його, і все це додасться вам. Ісус Христос, Він бачить наші серця, Він знає наші думки. І Він бачить, наскільки люди переживають, турбуються, піклуються про земні речі. Щоб було що їсти, щоб було що одягатися, про матеріальні блага. Вони настільки цим зайняті, що вони забули про спасіння своєї душі. І він їм говорить: не робіть так, як роблять язичники. Це люди, які не знають Бога. А ви, віруючі люди, ви маєте спершу що шукати? Царства Божого і правди Його. А все це інше додасться. І їжа, і одяг, і де жити, все інше додасться. Але що зробили люди? Люди поміняли місцями. Вони спершу шукають матеріальні блага, а в церкву читать слово, шукать правди Божої. Потім, коли піду на пенсію. І багато людей, їхнє життя пролетіло, а Царство Божого вони так і не знайшли для своєї душі. І не пізнали правди Божої. Але Господь наш Ісус Христос, Він учить, що перше за все, друзі, послухайте, перше за все шукайте Царства Божого. Що це значить? Щоб твоя душа була спасенна сьогодні. Щоб твоя душа, вона знайшла це Царство Боже, яке є мир, радість і праведність в Святому Дусі.
І щоб ти знав правду Божу, щоб ви, вивчаючи Біблію, Слово Боже, пізнали волю Божу і знали правду Божу. Це головне. Це першочергове. Чому? Тому що життя кожної людини може обірватися в любу мить. І все це земне, що ми піклувались, турбувались, збирали, воно останеться на землі. І одне питання: чи спасенна твоя душа? І де вона буде у вічності? Ісус Христос, Він знає, ну, справжні цінності людини. Наші цінності, вони міняються, можливо, з роками, ми дорослішаємо. Але Господь, Він прийшов з небес на цю землю. Він учить людей, що життя ваше, воно бистренько, швиденько пройде, а попереду вічність. Попіклуйся, дорогий друже, про спасіння своєї душі. Але люди, на жаль, про це не думають. Не хочуть прислухатися до слів Господа Ісуса Христа. І вони продовжують шукати матеріальних благ. І потім раптом приходить смерть. Збираються рідні, друзі, знайомі, священник приходить. І всі покійнику бажають Царства Божого, Царства Небесного, правда? І знаєте, ні у кого язик не повернеться на похороні запитати, а що покійний зробив для того, щоб попасти в те Царство Небесне? Що він зробив? Що ви зробили для того покійного? Всі ви, хто бажає йому Царства Небесного, що ви зробили для нього? Може, ви з ним Біблію читали? Може, ви з ним Богу молились разом? Може, ви йому розказали і провели його в молитви, щоб він прийняв Ісуса Христа? На жаль, ні. Всі живуть своїм життям, але на похоронах всі бажають Царства Небесного. І знаєте, що Господь наш Ісус Христос, Він любить нас і Він хоче бачити кожного із нас у вічності в Його небесному царстві. Тому Він говорить: попіклуйтеся в першу чергу, щоб твоя душа була спасенною і щоб ти знав правду Божу. Амінь? Амінь. Друге місце я хочу прочитати разом з вами. Це записано 2 Петра. 2 Петра, Ми будемо читати з 5-го вірша. І так, що значить знайти Царство Боже? Знайти Царство Боже і правду Його — це значить, щоб твоя душа була спасенна. Що для цього треба зробити? Покаятися, прийняти Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Коли ми каємось в гріхах, Бог прощає. А коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, Він Духом Святим поселяється в наші серця і дає владу нам називатись дітьми Божими. І ми получаємо народження згори. Господь нас усиновляє і удочеряє. А після цього святий апостол Петро говорить: якщо ви покаялись і прийняли Ісуса Христа, 5-й вірш говорить: ви ж, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, в терпінні благочестя, в благочесті братолюбство, у братолюбстві любов. Якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Будучи віруючими людьми, ми маємо прикладати зусилля і проводити життя в чистоті і святості. Любити Бога і свого ближнього. Ще є одне місце, книга Об'явлення, Откровення, говорить про те, що всі ми предстанемо перед Богом. Знаєте, часто люди кажуть: всі ми ходимо під Богом, да? Це так і амінь. І всі ми предстанемо перед Богом і дамо відповідь за своє прожите життя. Біблія, вона цікава тим, що вона говорить, що було, що є і що буде. Я вчора молоді говорив, 2000 років назад в Біблії вже було записано, що прийде день, коли грошей не буде в налічки, не буде кеш. Буде поставлена карточка на праву руку і на лоб. Хто не поставить цю карточку, не зможе не купити, не продати. Але Бог попереджує, що цього робити не можна.
Цього робити віруючим людям не слідує. І це будуть нелегкі часи. Це буде випробовування нашої віри, коли ми повністю будемо залежати від Бога. Але що цікаво, те, до чого ми ось приходимо ще, воно вже було написано 2000 років тому. У Біблія говорить про те, що було, що є і що буде. І ось книга Об'явлення говорить, як буде суд Божий. І про це написано 20 розділ книги Откровення з 11 вірша. Там написано так. «І побачив я великий білий престіл». Бог показав видіння Іоанну Богослову на острові Патмос. Як це буде? «І побачив я великий білий престіл, і того, хто сидить на ньому, від лиця якого втікали небо і земля, і не знайшлось їм місця. І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І книги розкриті були». Зверніть увагу. І книги розкриті були. Й інша книга розкрита. Було багато книг, які були розкриті, і була одна книга, інша книга. Що це за книги? На кожного із нас у Бога є книга життя. І все твоє і моє життя, воно записане в книзі життя. І коли ми помремо, все, що ми робили, все там записано на небесах. І добре, і погано. Все записано. Але у Бога є ще одна книга. Написано інша книга. Це книга життя, куди записані імена спасенних людей. Людей, які покаялись, людей, які прийняли Ісуса Христа, людей віруючих, які прикладають зусилля, щоб виконувати волю Божу і жити свято. Щоб виконувати не свою волю, а волю Божу. У цю книгу записані імена спасенних людей. Ось про це Ісус Христос і говорив, що шукайте найперше Царства Божого і правди Його, щоб твоє ім'я, воно було записано в книгу життя усіх спасенних людей на небесах. Якщо твого імені там не буде, то горе тобі буде.
Погана доля жде людей, чиє ім'я не знайдеться в цій книзі життя. І ми про це читаємо в Біблії. Я дочитую до кінця. І 12-й вірш. «І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і книги розкриті були, й інша книга розкрита, яка є книга життя. І судимі були мертві за написаним у книгах, згідно з ділами своїми. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, які були в них. І судимий був кожен за ділами своїми. І смерть, і пекло ввергнуті в озеро вогняне. Це смерть друга. І хто не був записаний у книзі життя, той був кинутий в озеро вогняне. І хто не був записаний в книгу життя, чиє ім'я не записалося, той буде брошений в озеро огняне. Отака доля буде грішників. А смерть, яка забрала людей, вона віддасть кожного мертвеця. Часто люди думають, умер і на цьому кінець. Ні, друзі. Всі, хто помирали, всі предстануть перед Богом, і великі, і малі, і дорослі, і діти, всі предстануть перед Богом і дадуть відповідь за своє життя. Якщо ми не приймемо Ісуса Христа, всі ми багато нагрішили. Тому спасіння в нас тільки одне, через Ісуса Христа по Божій милості, що наше ім'я записано в книгу життя на небесах. І цих людей Бог судити не буде. Бог відкриває книгу, ага. Світлана Іванівна є? Направо. Петро Іванович є? Направо. Хто є в книгі життя? Нема книги життя? Наліво. Відкривають твою книгу, як ти жив, і ти сам побачиш, що ти заслуговуєш. Багато людей, які вмирали в клінічній смерті, вони говорять, що за секунду все життя пролітає перед очима.
Від самих маленьких аж до того дня, коли вони померли. Друзі, один гріх нас робить непридатними для Царства Небесного. Ніщо нечисте не попаде в Царство Боже. Тому ми спасаємося по милості Божій через віру в Ісуса Христа. І тільки через віру в Ісуса Христа. Тому Господь говорить: не піклуйтеся, не переживайте, що будете їсти, що одягатися. Переживайте, щоб душа твоя була спасена. Переживайте, щоб ім'я Твоє було вписано в книгу життя. Переживайте і турбуйтеся про те, щоб знати правду Божу, яка написана в Біблії. Тому я благословляю всіх вас. І зупиніться, друзі, якщо ви не впевнені, що ваша душа спасенна, зупиніться і почніть шукати Царство Божого для своєї душі. Зупиніться і почніть читати Біблію, вивчати Слово Боже. Сьогодні багато людей мені пишуть, дзвонять, кажуть, там, ми пенсіонери, ми інваліди, чи ви нам поможете, чи ми маємо право у вас отримати допомогу. Я кажу, ми всім допомагаємо, стараємось, хто хоче вивчати Слово Боже і шукає Божого Царства. Цим людям ми допомагаємо в першу чергу. Тому що Господь так сказав: шукайте перше Царство Божого, а все остальне, їда, одяг і все інше, воно додасться, друзі. Це Божий принцип. І ми не збираємось міняти місцями. Ми є церква Ісуса Христа. І ми маємо нести вчення Господа нашого. А Він сказав, і так має бути, і це правда, і це істина, що людина має спочатку знайти спасіння своїй душі. Людина має знати правду Божу, людина має знати волю Божу для себе, для своїх дітей, а все інше воно додасться. Бо Бог любить нас, і Він нас голодними не оставить. Амінь. Благослови вас Бог. Амінь.